Далі говоримо про українську економіку, про банки, про інфляцію. А простими словами, це про те, наскільки дорожчає все довкола нас, так би мовити. Президент Асоціації українських банків Андрій Дубас з нами на зв'язку. Пане Андрій, вітаю вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! От саме сьогодні зранку ми отримали новину про те, що республіканці в Сполучених Штатах готують свій альтернативний законопроєкт, аби якимось чином розблокувати допомогу Україні. Відповідно, ми не отримуємо поки що ці кошти, незрозуміло коли. Потік долара в Україну зменшився, тому що кожного місяця ми стабільно отримували валюту. Чи може це якось вплинути на стабільну ситуацію на валютному ринку і загалом, як ми проживаємо зараз без, принаймні, американської допомоги?
Знаєте, вже, якщо чесно, викликає просто усмішку а, а, чотирьохмісячна епопея з приводу продовження підтримки України таким поважним і хорошим нашим другом, як Сполученими Сполученими Штатами.
Угу.
Але ну, маємо, що маємо, і а, вже два, практично навіть два з половиною місяці ми в умовах, коли Україна дає собі, на жаль, раду сама. Ось. Чому кажу на жаль, тому що в нас не такі великі ресурси, як у а, потужних великих країн, е, такі або об'єднань, як Європейський Союз чи Сполучені Штати Америки. Але е, вихід знаходимо. Ну, я можу сказати так, е, давайте про, спочатку про долари розкажу, а потім в цілому про ситуацію. А на валютному ринку спостерігалися і перед Новим роком, коли вперше ми побачили, що е, можуть бути труднощі з виділенням е, цього військово-фінансової допомоги в розмірі шістдесят мільярдів доларів. Ми побачили навіть таку невеличку паніку перед Новим роком, але потім вже після різдвяних свят з восьмого або з п'ятого січня почалося охолодження, оскільки Національний банк тут проявив свою таку певну стійкість і показав всім, що він не дозволить розхитувати спекулянтам суттєво ринок, а вийшов з інтервенціями, і потім навіть коли, знаєте, коли з'явилися пропозиції достатньо на валютному ринку, надмірний попит знизився. Тепер що ми маємо зараз? В нас є позитивна новина і негативна новина. Негативна новина те, що і досі вже навіть із мексиканським кордоном законопроект розроблявся, і з урахуванням інших пропозицій, але все ж деякі політики в Сполучених Штатах, напевно, не так близько до них війна, як до нас, і тому вони собі можуть це дозволити. На жаль. Але позитивна є новина в тому, що Європейський Союз і країни Європи дуже суттєво мобілізовуються і набагато, набагато серйозніше сприймають виклики сьогоднішньої воєнної агресії проти України як потенційну розвиток негативних подій в воєнному значенні для самої Європи і для східних країн Європейського Союзу.
І ми бачимо, що вже в такому доволі оперативному режимі проголосований Європейською радою, парламентом Європи Ukraine Facility, такий специфічний фонд, який буде наповнюватися сумою п'ятдесят мільярдів євро протягом чотирьох років для е, різноманітних потреб, які зараз, з якими стикається Україна, перечислювати їх не буду, вони пов'язані в більшості з війною, з відновленням економіки, з відбудовою і таким іншим. Е, навіть незважаючи на те, що, що в Європейському Союзі є е, винятки, скажімо так, з правил, деякі країни або одна країна, яка може дозволити собі це блокувати, знайшли управу навіть в цьому випадку. Тому е, маємо, якби є знак, є ситуація зі знаком мінус і є ситуація зі знаком плюс. Е, по поводу е, самого обсягу, наприклад, е, валютних інтервенцій, які Національний банк зараз здійснює для підтримки курсу, вони
Пане Андрію, тільки ви скажіть нам, що таке інтервенція, бо ми люди не економісти.
е, це коли... Добре, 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 звичайно. Так, це коли Національний банк зі своїх золотовалютних резервів продає валюту, наприклад, на задоволення потреб ринку, бізнесу і так далі. В більшості сьогодні найбільший обсяг іноземної валюти, яка, яку Національний банк з золотовалютних наших резервів витрачає, це все ж таки імпортні товари, пов'язані з обороною, пов'язані з паливом і, та, і таким іншим. Тобто ті імпортні товари, які, а, дають нам можливість звично, скажімо так, жити, тобто там товари імпортні, які в магазинах, але багато сьогодні є імпортних товарів, товарів з імпортною складовою, які йдуть на потреби оборони. Тому Національний банк, оцей продаж валюти золотовалютних резервів, так, він трішки пришвидшився. У нас на початок року, на перше січня двадцять четвертого року, обсяг золотовалютних резервів був в межах сорока мільярдів доларів США. І за цих два місяці, тобто за січень, за лютень, він скоротився до позначки тридцяти семи мільярдів, тобто тридцяти семи з половиною мільярдів. Це означає, що резерви в нас є, так, але їх не так просто, скажімо так, багато, щоб ми могли собі дозволити, наприклад, в умовах воєнної агресії прожити самостійно, без допомоги партнерів. Так, ми це визнаємо. І тому дуже маємо надію, що все ж таки і американський естеблішмент, в першу чергу, і американське суспільство зможе знайти підхід до партії, до цих політичних протистоянь всередині демократів і республіканців, і що все-таки їхній спікер винесе законопроект про підтримку України і Тайваню та Ізраїлю в березні місяці. І ми зможемо все ж таки вже спокійніше розраховувати на подальше, подальшу підтримку України.
Буквально хвилинка для одного уточнення, бо інші питання ще є. Небезпека, мені здається, криється в республіканській пропозиції ще й в тому, що вони хочуть надавати кошти кредитом. Причому як ідея заставу брати заморожені російські активи. Ну, це взагалі називається «Добрий вечір, приїхали». В які ризики це створює?
Дивіться, це гарне питання. Я дуже постараюсь простою мовою на нього відповісти, бо все-таки там є певні такі фінансові конструкції, назвемо це так.
Угу.
Е, за дужки виносимо те, що нам потрібна міжнародна військова і фінансова допомога, і ми це розуміємо. І вже в цій ситуації ми готові там і на, якщо це буде в форматі безоплатної допомоги, чи це буде в форматі, наприклад, кредиту з поверненням, наприклад, з низькою ставкою, або і буває навіть, що дають безвідсоткові ставки з подальшою його перспективою повернення. Тому що сьогодні у нас стоїть питання України проти війни Росії проти України і питання виживання України. Тому ми, я думаю, що погодимося на будь-що. Але про те, що ви сказали, якщо російські заморожені активи їхнього центрального банку Росії можуть бути використані як застава, тут дуже цікава ситуація. Е, і вона, до речі, не є поганою для України. Бо в Європейському Союзі більшість цих коштів знаходяться, так? І, наприклад, якщо європейські країни або Європейський центральний банк конфіскує ці кошти і передасть їх Україні, що, в принципі, для українців було би абсолютно прийнятним, бо нам навіть не треба пояснювати, чому це має відбутися, то, наприклад, для глобального світу євро як валюта і Європейський центробанк може трошечки підважити його надійність. Чому? Тому що це дає сигнал, ну, вибачте, я так буду говорити зараз, не прив'язуючись до того, що я є громадянин України і живу в Україні, і доначу на українську армію і так далі. Тому що європейська валюта може стати такою трошки більш ризикованою, що певні режими можуть е, не розглядати її як валюту для е, таку е, міжнародну, міжнародну резервну валюту. Але з іншого боку, дивіться, вихід з цієї ситуації може бути дуже простий. Наприклад, ці російські активи беруться як гарантія, під них випускаються вже гроші наших там міжнародних партнерів, кредитів, облігацій і так далі, і даються безпосередньо Україні. Україна їх використовує для того, щоб протистояти у війні з Росією, так, на всі наші потреби, підтримка, військові і так далі, і так далі. І далі, коли ми перемагаємо, і перед Росією однозначно буде виставлена рахунок на репарації, бо тому що за підрахунками Світового банку на цей момент чотириста вісімдесят три мільярди доларів – це завдані збитки на цей момент, і з урахуванням того, що деякі цифри ми, вони навіть не змогли порахувати, бо є окуповані території і просто немає доступу до цього. То після перемоги Росія буде сплачувати ті репарації. І, наприклад, вона нам компенсовує, а порахуйте, зараз заморожених активів в Росії близько трьохсот мільярдів, а нам вже завдано шкоди вже чотириста вісімдесят три, і це не фінальна цифра. Тобто Росія нам компенсовує наші всі витрати, і тоді хай забирає собі свої ці заморожені активи. Розумієте? Нам головне зараз перемогти у війні, зводити витрати бюджету, бо тому що наш бюджет сьогодні складається з видатків бюджету три і три трильйони гривень, тоді як доходи нашого бюджету всього один і сім.
І друга частина оцього дефіциту бюджету нашого, так, тобто того, що ми не можемо дозбирати з податків в Україні, це якраз рахунок, який ми, ми надіємося, що наші міжнародні партнери нам допоможуть в цьому. Бо наш державний бюджет складається з двох частин. Ту частину грошей, яку ми збираємо в Україні податками і зборами, ми можемо витрачати на військо. А другу частину, яку нам, наприклад, допомагають е, сформувати наш бюджет е, наші міжнародні партнери, коаліція наша міжнародна, це кошти, які ми можемо витратити на життєдіяльність країни, тобто пенсії, субс-, стипендії, субсидії і інші е, такі видатки, які, ну, скажімо так, не пов'язані з війною. Оце треба розуміти, розграничити. І тому не треба боятися, що заморожені російські активи не будуть зараз прямо конфісковані на користь України. Нехай вони будуть як застава, кошти виділять країни під гарантію цих, цих речей, а вже після перемоги репарації, і хай за, за, заплачуть нам всі, всі видатки, які вони зробили, і після цього нехай забирають свої ці активи.
Добре.
Це нормальна історія.
Так, так добре розказуєте про економічні справи, що навіть мені, гуманітарію, все зрозуміло, і навіть не хочеться перебивати вас.
<laughs> Дякую.
Буквально три останні хвилинки я хочу вас запитатися про інфляцію. Якщо простими словами, це подорожчання найнеобхіднішого для українців. Показник у січні складає менше п'яти відсотків. Чи можемо ми говорити про те, що подорожчання якось чи сповільнилося, чи це якийсь сезонний фактор? Як воно виглядає?
Е, в нас і сезонний фактор є, і є фактор війни. Тому що основна інфляція, яку ми негативний оцей весь обсяг такої а, різкого підвищення цін, давайте говорити простою мовою, підвищення цін. Інфляція – це підвищення, подорожчання цін. Ми його спостерігали наприкінці, протягом двадцять другого року, і він в кінці двадцять другого року був двадцять шість, якщо не помиляюсь, відсотків. Тоді вже як весь двадцять третій рік, до речі, весь практично двадцять третій рік, в нас була ритмічна міжнародна фінансова допомога. І це дозволило нам не мати різких стрибків курсу валюти в двадцять третьому році, дозволило Національному банку відійти від фіксованого курсу і перейти до плаваючого курсу, що є дуже корисним для економіки і України, і взагалі економік, ну, цивілізованих країн світу. І інфляція по двадцять третьому році в нас вона на кінець року, якщо не помиляюсь, була п'ять і один відсотка. І зараз січень-лютий ми спостерігаємо теж доволі низьку інфляцію вже двадцять четвертого року, там чотири і сім, чотири і три відсотка в січні і в лютому. Що це означає? Це означає, що е, в Україні будуть ціни зростати дуже-дуже повільними темпами в е, розрахунку, скажімо так, умовах воєнного часу. Бо, повірте, в умовах воєнного часу мати підвищення ціни в межах п'яти відсотків, ну це е, з області фантастики. Але чому в нас так відбувається? Тому що ми в умовах цієї війни не опинилися сам на сам. У нас велика міжнародна коаліція. Так, кілька місяців минулих, на жаль, трошечки ми маємо певну таку турбулентність в цих країнах, але я думаю, що все-таки правда тут буде на нашому боці, і як Європейський Союз все-таки зумів знайти підхід до угорської країни, так і в, в Сполучених Штатах, я надіюсь, також це питання буде вирішено. Тобто В двадцять третьому, двадцять четвертому році ріст цін прогнозується в межах восьми-дванадцяти відсотків. Це наші прогнози в асоціації. В Національному банку трошки краще, вони оцінюють його в межах восьми з половиною відсотків. Але тут є багато е, таких моментів невизначеності. Як швидко відновиться, проголосує, наприклад, Конгрес в Сполучених Штатах підтримку військово-фінансової допомоги, чи потрібно буде нам ще кілька місяців, наприклад, прожити на власних отаких ресурсах. Уряд, до речі, суттєво переглянув деякі свої програми, видатки з відтяжкою, наприклад, щоб, знаєте, коли в нас зараз є певні ці неритмічна фінансова допомога, щоб ці видатки можна було вже сплачувати там з затримкою в два-три місяці, для того, щоб першочергові речі оплачувати. Тому інфляція в цьому році буде трішки вища, ніж минулого року, але все рівно в межах таких, скажімо, прийнятних речей в умовах воєнного часу.
Дякую вам дуже за відповіді. Не все встигли обговорити, тому будемо ще зустрічатися, якщо ви не проти, в ефірі. Президент Асоціації українських банків Андрій Дубас з нами був на зв'язку.